Таяна розповіла, що ледь не загинула в себе вдома, не померла разом з сином. Це взагалі просто кошмар, на голову ні на яку не налазить.
Жесть.
Так, Таяна повернулась додому і каже, все окей, значить, прийшли, руки помили, зуби почистили, чайку випили.
Угу.
І тут раптом почала боліти голова її, слабкість і нестримне бажання заснути.
І почали дуже сильно в неї пекти очі, і погіршилося загальне самопочуття.
Я коли почав читати цю новину, я подумав, невже хтось новічком намазав на ручку?
О, Господи.
Російські спецслужби, слід.
Ну це точно не Таяні, а Таяна, що їм вообще?
Таяна кладязь української пісні, української музики.
Ні, вона хороша, але я б намазав комусь іншому, <laughs> наприклад.
Ну, знаєш, до кого дотягнулись руки? До кого дотягнулись руки?
Вибачте.
Так от, значить, спочатку вона нічого, каже, не запідозрила, та коли індикатор газу, у вас, до речі, стоїть індикатор газу вдома?
Так, що сталося?
У мене ні.
У мене немає газу вдома.
І в мене немає газу вдома.
Щоб повиру... А, це, це... А скажіть, будь ласка, це ваша політична позиція?
<laughs> В мене відрізали реально.
Ви так, типу, проти Росії, це, значить, виступаєте, чи це якісь інші причини?
Це забудовник виступає, напевно, проти газу.
Такі патріоти, да.
Вообще все.
Вони скажуть, будете палити українським вугіллям.
Угу.
І кожен, цей, кожен день вам під двері ставлять відро вугілля.
У нас така топка біля дверей <laughs> маленька, які ми підбрасуємо.
Да, і буржуєчка така, да? То в, в парк підеш, дров назбираєш, то переб'єшся відром вугілля, да? Ясно. О, дійсно, спрацювала сигналізація, е, приїхала потім служба газу, і виявилося, вони перевірили все і сказали, що в квартиру заходить чадний газ, і що ми з малим взагалі могли померти.
Угу.
А що саме основне, що цей газ, падлюка, він же ж не має ні кольору, ні запаху, ні смаку. Ти його не відчуваєш. Ти просто собі
А ви не відчуваєте запах газу, от коли заходиш, типу, в квартиру?
газу відчуваєш, а чадного газу немає.
Да. А, чадного газу.